Всім привіт, друзі! Вітаю всіх. Дуже сподіваюся, що всі пережили цю ніч. Всі ваші друзі, знайомі, рідні і близькі неушкоджені. Всі ви перебували в укриттях. Ось наслідок цієї скаженої собаки, з якою ми сусіди. Ось наслідки цієї жахливої ночі, яка була у Львові. Бачите, житловий будинок, в якому проживали звичайні мирні мешканці, куди прилетів ворожий об'єкт. Ворожий дрон, який просто в одну мить змінив людські долі. Ніякого стратегічного значення, як ви можете бачити, він не мав. І люди опинилися просто без нічого. Ви можете бачити, як швидко реагує. Хочу подякувати місту за таку швидку реакцію і показати, що місто допомагає людям. Бачите, всі комунальники на місці. В принципі, більшість того всього, тих наслідків вже прибрана. Всі є, всі виконують свою роботу, суетяться і намагаються якось відремонтувати, допомогти. Не знаю, що там робиться всередині. Ось тому, друзі, також хочу виразити своє співчуття одеситам, тій дівчинці, яка також, в якої змінилася доля, і той шалений пес просто оскаженілий зруйнував її житло і конюшні, в яких були і проживали, і там вона отримувала тих коней. Ми нещодавно повернулися тільки з Одеси, тому ми бачили цих тварин, які розважали дітей, робили їхній день прекрасним. Трошки якось розбавляли то жахливе сьогодення, в якому ми живемо, і це дійсно жах. Якщо вона дивиться, десь попадеться і то відео, чи хтось з вас її знає, передайте наші співчуття і слова підтримки. Ті коментарі, які вона казала, що їй там пишуть, що вона викликає сльозу, це просто не люди, я не знаю, мені щиро шкода тих створінь, тому що я не знаю, що в їхньому житті мало таке відбутися, що вони Таке писали такі коментарі. Ну, тому Львів також розділяє цю біль. Бережіть себе. Я вірю в те, що ми вистоїмо і будемо проживати в щасливій, єдиній, незалежній, квітучій Україні. Тримаймося, єднаймося, друзі. Ми єдині від Львову до Донбасу, від Криму до Карпат. Ми всі українці і повинні підтримувати в таку важку хвилину один одного. Я вірю, що ми вистоїмо. Тому, а для цього, щоб ми вистояли і святкували цю нашу перемогу, хочу всіх закликати, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, тому що ця здичіла істота, вона не вибирає, куди бити, він просто нічого не може зробити і б'є будь-куди. Тому, друзі, тримайте, бережіть себе. І слава Україні!